Привіт, малятка! Сьогодні я вам пропоную пригадати разом зі мною, які комахи у нас в світі існують, а також послухати про них віршики. Бджілка гарна, чепурна і працює допізна. Смачний мед приносить всім, і дорослим, і малим. Швидкий коник-стрибунець, веселун і пустунець. Ціле літо він сюрчить, до роботи не спішить. Хто не знає комарів, дошкуляють вони всім, хай летять собі у ліс і до нас не сунуть ніс. Мурашка вміла трудівниця, ні на хвилину не спиниться, то гілочку несе, то соломину, будує дім свій без упину. Вночі, як темно скрізь стає, він свій ліхтар дістає. Жучок маленький світлячок горить неначе сірничок. Розпрямила муха крила, я навушники купила. Та дзижчить даремно муха, бо до них потрібні вуха. По листочку лізла гусінь, поки лізла, згризла кусінь. Потім ще і ще шматок. Гусінь тут, а де ж листок? Подивіться, діти, ось кружляє сонечко, цяточки на спинці підставляй мізинці. Дякую, малята, вам за увагу. До нових зустрічей!